Всім доброго дня! Сьогодні вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. І я приїхала в цей парк, я його дуже люблю. Це парк в центрі Вашингтону, називається Смісонія. Тут, я розумію, знаходиться адміністрація всіх музеїв в Вашингтоні. І якщо ви хочете потрапити до музею, то потрібно вийти на станції метро Смісонія або метроцентр трошки пройтись. І, на жаль, я спізнилась. От магнолії всі, вони всі відцвіли вже, всі осипались, <laughs> як і у нас в Арлінгтоні. Ось залишки, залишки, я не, не знаю, мабуть, не видно. Ну, я зроблю фото, а я дуже, дуже розстроїлась по цьому поводу, тому що я якось забула, ну і не те, що забула, і в зв'язку з цим переїздом у мене просто не було часу їхати сюди, і я, чесно мовити, і забула, що зараз квітну-, квітнуть магнолії. Але я хочу сказати, що в тому році ми їздили з сином сюди, і це було одинадцятого березня, і я знімала всю цю красу і не встигла зробити відео. Не було в мене часу і не було в мене настрою, тому я сьогодні чи на днях я зроблю відео е, е, з тої нашої поїздки з сином сюди. А зараз поки показую вам цей парк. Дуже-дуже його люблю. Він маленький такий і дуже красивий. Вон будинок, зараз покажу, тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, той позаду мене будинок. Ну що ж, ну так вийшло. Ну нічого, зато я виїхала в Вашингтон. Правда, погода сьогодні не дуже гарна. У нас на тому тижні було плюс двадцять чотири, а сьогодні всього плюс дванадцять. Ну, хорошо, сонечко є, і вітер холодний. Тому трошки холодно. Я не знаю, піду я чи ні там, де цвітуть е, е, сакури. Це трошки далеко від, від е, цього міста. І я пізно вийшла з дому. Ну, подивимося, може й піду, може й ні. Ну, сьогодні більш, пі-, перший день фестивалю сакури в Вашингтоні. І цей фестиваль буде До сьомого квітня, а сьомого квітня буде заключний концерт е, в центрі. Я потім можу кинути ссылку, і там будуть танцювати мої діти. Вони танцюють народні танці, е, ходять в Вашингтон, танцюють танці. І в тому році вони теж були на цьому фестивалі і танцювали. І я теж зняла багато відео і поставила тільки е, одне відео. <laughs> Інші, як завжди, не зробила. І, і вони у мене займають якраз і місце на телефоні. Тому я надію, що сакури ми ще побачимо, а от магнолії ми подивимось в запису те, що я знімала в тому році. На жаль. Але буду пам'ятати на слідуючий рік, що магнолії цвітуть е, першій декаді березня, а не в другій, як я сьогодні приїхала. Все, гарного дня всім, будьте здорові, щасливі, хай вам щаслить.